Хто виграє війну проти України? Це стаття Financial Times. Один із небагатьох британських експертів, які передбачали поразку, власне, Росії у наступі на Україну, це Філіпс О'Брайен. Він е, зараз говорить про те, що, е, власне, за його прогнозами і за його висновками, як буде розвиватися війна в Україні. На його думку, лінія фронту зараз це не основне, за чим варто слідкувати, адже сучасна війна нею не обмежується. Отже, поставки західної зброї для України лише один з важливих факторів. Більш важливо, на думку автора, те, що десятки тисяч українських військових зараз проходять навчання у Британії, Польщі та Німеччині. Він переконаний, відмовлятися від великих операцій зараз – це дає Україні час на підготовку усього українського військового персоналу. І скоро він прибуде на фронт, а поки що точні удари далекобійних артилерійських систем послаблюють те, із чим українські солдати зіткнуться при наступі. О'Брайен пише, той же танк став нині вразливий перед сучасною зброєю. І наголошує, наступ на Херсон насправді уже давно розпочався. Просто тепер він виглядає максимально як виснаження російської армії перед безпосередньо боями. Каже, поки що навіть класичні наступальні операції українців мають здебільшого мету знизити бойовий дух росіян. Давайте почуємо і побачимо шматок статті.
Російська армія буде в дуже поганому стані, і це залежить від того, чи справді Путін мобілізує свій народ і надішле велику армію, щоб спробувати втримати захоплені території. Я припускаю, що Україна все краще і краще принижуватиме росіян на полі бою. Це не буде бліцкриг. Ви не побачите, як російські лінії будуть розбиті великим наступом бронетехніки, але коли росіяни перестають іти вперед, вони стають мішенями. І тому я думаю, що українці продовжуватимуть те, що вони роблять, що знищує росіян. Якщо росіяни не мобілізуються, я не розумію, як вони витримають.
Як Україна використовує війну опору, розроблену С Ш А, щоб протистояти Росії? Сі Ен Ен пише, у статті йдеться, що операційну концепцію опору під назвою «Рок» було розроблено для багатьох країн індивідуально ще у дві тисячі тринадцятому році. Це відбулося після війни Росії в Грузії. Але цінність цієї ідеї, пише Сі Ен Ен, оцінили лише після вторгнення Росії в український Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Адже тоді стало ясно, що для цивілізованого світу є реальна загроза від Росії. Доктрина, також відома як «Рок», нібито передбачає інноваційний, нетрадиційний підхід до ведення війни Та повної оборони, якою керувалися не лише українські військові, а й залучали цивільне населення країни до узгодженого опору проти російської армії, йдеться у статті. Також пишуть про застосування сил спеціальних операцій, яким потрібна була підтримка опору, а саме розвідувальні дані, ресурси та логістична інформація.
Широка інформаційна кампанія задля того, щоб контролювати наратив конфлікту, запобігти поширенню меседжів окупантів і зберегти єдність населення. Відео українських ударів по російських танках, часто під саундтрек поп-музики чи хеві-металу, стали вірусними, як і ролики українських військових, які рятують бездомних тварин. Це дозволило Україні формувати заголовки в західних ЗМІ на свою користь. Президент України Володимир Зеленський, який нічними промовами та частими міжнародними виступами не випускає конфлікт з поля зору. Його візити на лінію фронту стають новинами по всьому світу, тоді як російського президента Володимира Путіна рідко бачать за межами Кремля чи курорту Сочі.
Чи діють санкції проти Росії? The Economist пише про уроки битви санкцій у російсько-українській війні. Йдеться про те, що з двадцять четвертого лютого західні країни запровадили чисельні обмеження на роботу з російськими фірмами і особами з Російської Федерації. Короткостроковою метою економічної блокади було ускладнити для Кремля фінансування війни в Україні. В довгостроковій перспективі це мало підірвати виробничий потенціал Росії, а також завдати її вторгненню шкоди. Також санкції мали застерегти інших потенційних агресорів по всьому світу. Раніше Захід вже застосовував економічний тиск. Наприклад, ізолювали Іран і Венесуелу, а також знищили пов'язаного з китайським урядом виробника електроніки Huawei. Однак ембарго Росії, пише видання, вивело цей інструмент на новий рівень. А у перспективі наступних трьох-п'яти років санкції спричинять у Росії хаос. Посил... Посилиться економічна класова залежність, ще більше освічених людей покинуть Україну, однак на даний момент разючих змін очікувати не варто.
Російське ембарго виводить санкції на новий рівень, маючи на меті завдати шкоди одинадцятій за величиною економіці світу, одному з найбільших експортерів енергоносіїв, зерна та інших товарів. Які результати? На горизонті трьох-п'яти років ізоляція від західних ринків спричинить хаос у Росії. Біда в тому, що нокаутуючий удар не реалізувався. В В П Росії скоротиться на шість відсотків у дві тисячі двадцять другому році, вважає Ем Ве Еф, що набагато менше, ніж п'ятнадцятивідсоткове падіння, яке багато хто очікував у березні, або падіння у Венесуелі. Продажі енергії створять профіцит поточного рахунку в розмірі двохсот шістдесяти п'яти мільярдів доларів цього року, другий у світі після Китаю.
Війна приносить українським жінкам нові ролі та нові небезпеки. Про роль українських жінок у війні пише The New York Times. Автори вважають, що попри радянські стереотипи, українки стали суттєвою силою у війні з Російською Федерацією. І дедалі більше жінок стають лідерками як на полі бою, так і у волонтерстві. Як приклад таких жінок, видання розповідає про історію Ганни, родом з Маріуполя. Вона два роки тому приєдналася до швейцарського фонду розмінування. Зараз же Ганна працює в містах, де побували російські окупанти, задля того, щоб захистити місцеве населення від мін. Нью-Йорк Таймс також пише і про інших українок, волонтерок і військових, бізнесвумен, які змінили своє життя після двадцять четвертого лютого. Автори підмічають, роль жінок стала більш помітною з початку повномасштабної війни. Хоча й досі у суспільстві існує думка, що армія для жінок не місце. За даними Міністерства оборони України, наразі в Збройних силах служать понад п'ятдесят тисяч жінок. Вони часто виконують багато невидимої роботи, пише видання, хоча їхня роль часто є визначною. Це все на сьогодні. Я ж продовжую і надалі слідкувати за тим, що пишуть визначні світові медіа про Україну і про російсько-українську війну.